Радість, сум, відчай, щастя та зневіра. Кожну емоцію в житті людини супроводжують слова. Які ж вони в українській? Сьогодні будемо дізнаватися. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Повномасштабне вторгнення Росії вплинуло і на українську мову, і загалом на сприйняття реальності, в якій живемо. Тому емоції та влучні слівця – невід'ємна частина нашого життя. Ми з вами вже говорили про походження української лайки. Та якщо ви думали, що це все, чим ми хотіли поділитися, то ви ще ніколи так не помилялися. У нас ще чимало того, що хотіли б вам розповісти. І якщо вже зайшлося про лайку, то в українській мові багато колоритних словечок та висловів, якими можна взяти на кпини.
Нецензурна лексика – це такий своєрідний спосіб виведення негативних емоцій, тобто максимально чітко, коротко і влучно можна щось сказати парою слів. Тобто виведення агресії, злості, стриманих почуттів і емоцій, вони можуть видаватись ось в такій формі. Звісно, при такому виведенні емоцій ми повинні враховувати, чи доречно це в суспільстві і в соціумі, і чи відповідає воно правилам. Стримування емоцій призводить до того, що рано чи пізно буде або вибух цих емоцій, або навіть може піти в психосоматику. А ось те, в який спосіб люди виводять ці емоції, чи екологічно, чи не порушуються кордони інших осіб, ось про це ми повинні зважати, коли ми виводимо, власне, свої емоції.
Звертаючись до співрозмовника такими словами, як бевзень, блазень, біс, дурбелик, непотріб, злидень, лайдак, нездара чи незграба, ви одразу продемонструєте своє ставлення. Утім, пам'ятайте, слово не горобець, вилетить – не спіймаєш, тому будьте обачливими у своїх висловлюваннях. Нам точно відомо, що ви би хотіли знати короткі та влучні висловлювання, які в певний момент передають вашу емоцію. Можливо, ви й не здогадувалися, але українська мова якраз на них і багата. До прикладу, «йой» може передати весь спектр емоцій – від радості до обурення. Щоб висловити розчарування, чудово підходить отакої, або ж Йосип Босий. Трясця дідька лисого. Ці слова досконало підійдуть, щоб виявити роздратування чи сильне обурення. В неприємних ситуаціях можна сказати «ой лишенько», «халепа» або «дай тобі», «хай йому грець».
Ось тобі й маєш. Негативний емоційний стан можуть передати безліч висловлювань, до того ж із широким спектром відтінків. Слова, наприклад, жахливий, огидний, мерзенний, потворний, безглуздий, плюгавий, пришелепкуватий використовують у різних контекстах. Як для того, щоб виявити емоції чи ставлення, так і для того, щоб наголосити на різних аспектах відчуттів. До речі, не забувайте, що в нашій мові є суфікси, за допомогою яких можна утворити нові слова, змінюючи емоційність. Наприклад, пом'якшити слово або ж його навпаки зробити більш грубим. Порівняйте, від емоційно нейтрального слова «баба» ми можемо утворити «бабуся», але можемо й бабище. Не соромтеся експериментувати з використанням різноманіття слів. Це цікаво, лиш спробуйте. Не будемо зосереджуватися лише на негативі. Позитив теж займає важливе місце в нашому житті. Щоправда, інколи нам бракує слів, щоб виявити своє захоплення кимось або чимось. Ми про вас уже подбали і дібрали низку слів, за допомогою яких ви зможете передати свої найкращі враження. Наприклад, божественний, коли говорите про щось надзвичайно гарне. Також тут можна скористатися словами красивезний, прекрасний, неповторний, космічний, неперевершений, гожий або ж красний. Якщо ж ми говоримо про піднесений стан людини, про її наснагу, то можемо скористатися такими словами, як натхненний або ж окрилений. А коли говоримо про людину, яка зробила добру справу без винагороди й користі, то можемо скористатися такими словами, як благородний, великодушний або ж шляхетний. Якщо ми говоримо про позитивні якості людини, то, безперечно, можемо використати такі слова, як бадьорий, бойовий, сміливий, хоробрий, відважний, веселий, грайливий, гречний, добрий, життєрадісний. Інколи можемо використати лагідний, мрійливий, приємний, порядний, радісний, спокійний, терплячий, чесний або ж чемний. Якщо про негативні, то скористаймося такими словами, як байдужий, безвольний, безжалісний, безцеремонний, боязкий, грубий, безсоромний, дратівливий, жахливий, жорстокий, зарозумілий. Інколи можемо скористатися такими словами, як кепський, лінивий, нахабний, невеселий, незадоволений, неуважний, непевний, неспокійний, плаксивий, розгніваний, розгублений або ж сумний чи тривожний. Не забувайте, що українська мова багата на синоніми. Добирайте їх та активно використовуйте у своєму мовленні. Ми можемо пишатися багатством та різноманіттям слів.
Мабуть, найбільш емоційним буде той день, коли ми дізнаємося, що Україна перемогла в цій кривавій і несправедливій війні. Ми поцікавилися, яке ж слово буде символом перемоги для українців.
Яке слово для вас стане символом перемоги і яке перше слово ви б сказали, коли дізналися, що Україна перемогла?
Вау! Слава Україні!
Я додому.
Ну, слава Богу.
Слава Богу. Україна. Ура!
До речі, в нашій мові повно колоритних слівець. Утім, чи знають їх українці, перевіримо.
Що, на вашу думку, означає слово «млосний»?
Млосний? Ой, <laughs> млосний. Не, не пам'ятаю, якщо чесно.
Що, як ви думаєте, що може означати слово «млосний»?
Млосний. Ну, якщо в якомусь контексті хоча б млосний. Хтось млосний?
Десь так.
Не знаю, нудний, можливо, якийсь.
Скажіть, що, на вашу думку, означає слово «слушний»?
Слушний, ну, <laughs> такий, як- який, ем, ну, правильний чи коректний, напевно.
Що, на вашу думку, означає слово «примарний»?
Примарний? Не можу навіть асоціації якісь вивести.
Ну, що спадає на думку?
Ну, якісь не, не такі, як всі, можливо, якийсь містичний, примарний.
Що, на вашу думку, означає слово «обопільний»?
Взаимно.
Що, на вашу думку, означає слово «похмурий»?
Сумний?
Що, на вашу думку, означає слово «чудернацький»?
Дивний. Ну.
Отже, слово «млосний». Часом трапляється таке, що відчуваєш всередині щось незбагненно п'янке. І тоді важко описати, який саме стан в тебе зараз. Власне, млосний – саме те, що потрібно. Цим словом можна назвати те, що п'янить і дурманить, викликає відчуття розслаблення. Слушний. Коли не знаєш, як правильно перекласти російську кальку «мати рацію», варто скористатися словом «слушний». Слушна думка. Можеш відповісти другу чи подрузі, що пропонують тобі разом подивитися наш освітній проєкт. Примарний. Це слово має багато сенсів, але всі вони об'єднані значеннями – вигаданий, нетривалий, недосяжний і несправжній. Обопільний. Це красиве слово означає взаємний, тому не соромтеся бути обопільно вічливими. Слово «зажурений» саме по собі красиве, утім має не менш колоритний синонім – похмурий. Чудернацький – це дивний, незвичний і не такий, як усі.
На відміну від сусідки-агресорки, Україна називає речі своїми іменами і на чорне не каже біле. Це надто важливо, особливо в тих умовах, у яких живемо нині, щоби збільшувати свій запас слів і не помилятися в найпростіших висловлюваннях. Дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.